Зустрічайте неймовірне тріо. Веселімося, руки вище. Бути зіркою страшенно виснажує. Ова, що це таке? Неймовірно. Ха-ха, а я красуня? Цікаво, що скаже щодо цього Кінгер? Джаксе, ти де? М, дивно це все. Не може бути. Я королева, і мені це подобається. Подруго, в нас починається нове життя. Друзі, де ви, агоу? Знову користувалися моїм дзеркалом? Краще не підходьте до нього. О, він такий гарнющий. Ти маєш рацію, подруго. Привіт, я Майкл. Рада знайомству. Хочеш морозива? Мм, смакота. Ну, ми влаштуємо побачення, красуне. Аго, це нечесно. Він повинен бути моїм. Ох, я страшенно зголодніла. Хі-хі, дуже вчасно. Обожнюю морозиво. Джакс, ми просто створені одне для одного. Це доля. Стережися, Тайлере. Тобі не вдасться перемогти, Джакс. Хі-хі, як щодо солодкого перекусу? Чудова ідея. Кохана, солодких снів. М, а тут доволі гарно. Ідеально. Це мій новий дім. Доброго ранку, світе. Саме час для підбадьорливого какао. Хто хоче омлет? Ха-ха, а вже ж я. Це найкраще місце у світі. А ти хто такий? Я Райан. Ну, ми влаштуємо романтичний сніданок. Мені подобається ця ідея. Обожнюю омлет. Помні, наша зустріч – це доля. Маємо стільки спільного. Я написав нову пісню. Хочеш послухати? Райане, маєш талант. Доброго ранку, коханий. А що це зі мною? Люба, чи все гаразд? Схоже, я здогадуюсь, в чому річ. Це ж дитина? Треба розповісти про все Майклу. Він неабияк зрадіє.
Любий має сюрприз. В нас буде дитина? Хі-хі, ти радий? А вже ж ні. Між нами все скінчено. Майкле, куди ти? О, ні, я тепер геть сама. Краще годі й уявити. О, мені зле. Маю одну важливу справу. Дитина? Якось неочікувано. Що щодо цього казатиме Тайлер? Любий, у нас буде дитина. Це найкраща новина. Джаксе, ми станемо батьками. Помні, матимемо найсмачніший сніданок. Малята, чи ви зголодніли? То смачного. Люба, це буде кулінарний шедевр. Ой-ой, гаряче. Помні, сніданок подано. На вигляд апетитно. Ох, мені зле. Люба, чи все гаразд? Я так і знала, в нас буде малюк. О, ні, Райан мене облишить. Коханий, ми не можемо бути разом. Помні, куди ти? Я завжди мріяв про дитину. Райане, зі мною ти не будеш щасливим. Я подбаю про нашого малюка. Малюку, хочеш морозива? Більше, ще більше морозива. Хі-хі, найкращий сніданок, чи не так? Невдовзі тут все буде до ладу. Я не перевершена в прибиранні. Ти королева мітли та ганчірки. Ніколи такого не бачив. Просто нам із малюком потрібні гроші. Юначе, вам тут не місце. Та я просто пожартував. І надалі сюди не повертайтеся. Пані Кінгер, дякую за роботу. О, ви така добра. Тепер ми з малюком маємо гроші. Люба, довірся мені. Я знаю все про гарні зачіски. Трясця, ненавмисно сталося. Тайлере, що ти накоїв? Люба, тільки не панікуй. Моє волосся. Я тепер потворна. Джакс, я все виправлю. Ти лиш поглянь, стало краще.
Маєш рацію, я справжня красуня. Залишився завершальний штрих. То який я маю вигляд? Ти найкраща. Пані, чи всі зібралися? В такому разі ми розпочинаємо. Повторюйте за мною. Вам все чудово вдається.
Yay.
Обожнюю йогу. Моєму малюку це подобається. Дівчатка, ну ми влаштуємо шопінг. Чудова ідея, подруго. І про мене не забудьте. Мій малюк матиме все найкраще. Бебі-шопінг – це так цікаво. Я купую все. А в мого малюка буде все найяскравіше. Він стане зіркою цирку. Я це купую.
Oh.
Що більше гардероб, то краще. Хі-хі, це дуже по-королівськи. Купую. Юху, місію виконано. Що може бути кращим за шопінг? Хіба солодкий обід? Не годна повірити.
Yay.
Незабаром ми станемо мамами. О, гадаю, це стане просто зараз. Терміново до лікарні. Матусі, ви в надійних руках.
Yay.
Пані Джакс, маєте чудову дівчинку. Привіт, крихітко. Пані Помні, тепер ваша черга. Вітаю, маєте хлопчика. Малюку, я дуже на тебе чекала. Пані Кінгер, вам все вдасться. Це ж дівчинка. Крихітко, я твоя мама. У, тобі треба переодягтися. Обожнюю свою роботу. Тайлере, познайомся зі своєю донькою. О, вона неймовірна. А зараз їй час пообідати. Смачного, дитинко. Ми станемо найкращими батьками. Ласкаво просимо додому, малюку. Помні, я розшукаю тебе. О, ні, це Райан. Схоже, я на місці. Кохання моє, а ось і ви. Райане, вибач мені. Не годен повірити, я став татком. Помні, чи ти станеш моєю дружиною? Любий, я згодна.
Yay.
Тепер ми сім'я. А ось і твій палац, крихітко. Чи ти любиш купатися? Хе-хе, я знала, що тобі сподобається. Принцесо, ви чарівна. Всеньке королівство біля твоїх ніг. Однак спершу солодкий сон.
Це було весело. Проте мені вже час. Чим сьогодні займемося? Нам потрібні ці навушники безкоштовно. Бу! Джаксе, що це? Дитина? Любий, ми стали батьками. Кайлі, ласкаво просимо додому. О, чи всі діти так пахнуть? Терміново до ванної. Влаштуємо водні процедури. Так краще. А зараз модне примірювання. Що ти хочеш вдягти? О, ні. Крихітці нічого надягти. Татко дасть цьому раду. Нам потрібні дитячі речі терміново. Пане, ваше замовлення на місці. Ха, про чайові навіть не мрій. Хм, чого ще потребують діти? Схоже, крихітка зголодніла. Отже, влаштуємо шопінг. Молоко, каша, вітаміни. Стривай, це надто дорого. Помні, годі розтринькувати гроші. Дзузьки, наша Кайлі матиме все найкраще. Ми купуємо все. Хм, до нас гості? Це бебі-вечірка. Бути батьками дуже цікаво. Веселімося. Смачного, панове. Вітаємо. Час відкривати подарунки. Це моє улюблене заняття. Час для пранку. Любий, чи ти бачив смочок? Спробуй знайди. Джаксе, ти невиправний. Кайлі, матуся поруч. Джаксе, мені потрібна допомога. Знову. Обід сам себе не приготує. Це надто нудно. Дитинко, а де тато? Джаксе, так не можна. Надалі не залишай дитину без нагляду. Джаксе, твоя черга купати дитину. О, це так запах. Це все не для мене. Люба, я вже тут. Тихіше, тихіше. Ну, скупаю тебе. А тепер спати. Солодких снів, Кайлі. Ох, я страшенно втомилася.
Що сьогодні на сніданок? Це надто шкідливе, Кайлі. Тату, чому ти мене не любиш? А що, як я буду схожа на тебе? Темне волосся та вушка. Ідеально. Цікаво, чи таткові сподобається? Ага, а ось і я. Маєш вигляд на всі сто. Красуня. Так, ми присвятимо день доньці. Тож почнімо із шопінгу. Вибирай все, що завгодно. А зараз на танцпол. Хі-хі, татку, мене не перетанцюєш. Повеселімося? Я перша. Хочу новий образ. Мені дуже подобається. Доню, ти найкраща. Хто тут красуня? А ще мені потрібен макіяж. Ідеальний день. Телефон, самокат. Може, я сплю? Мамо, лиш поглянь на це. Я щаслива. Мамо, лови. Прогавила. Не позіхай, Кайлі. І ти, Джаксе. Сімейна прогулянка. Це так весело. Обожнюю цю кав'ярню. Смакота. Подруго, поглянь. В неї татко заєць. Дрібното, геть звідси. Кайлі, нам уже час. Кайлі має талант. Обожнюю балет. Мамо, тату, погляньте, як я вмію. Ха-ха, нічого такого. Ох, я невдаха. Марно зі шкіри пнешся. Тобі ліпше облишити балет. Кайлі, чи ти любиш цирк? Спробуй. Мамо, це так весело. На конкурс талантів негайно. Мені лячно. Ці артисти не мають жодних шансів. Люба, ти переможеш. Кайлі, вперед! Чи всі бачили? Це наша донька. І в конкурсі перемагає Кайлі. Доню, ти це зробила. О, він такий гарнющий. Кайлі, я так не вважаю. Мамо, тату, я незабаром повернуся. Привіт, я Кайлі. А я Мартін, радий знайомству. Любий час діяти. А? Так краще. Клоунський стиль. Ідеально. Ваше замовлення, панове.
Спробуй наздожени, Мартіне. Побачимо, хто вище стрибне. Весело. Ти не наздоженеш, Мартіне. Поглянь, кого я впіймала. Ми чудова команда. О, це найважливіший день мого життя. Кайлі, ти прекрасна. І в смутку, і в радості. Разом назавжди. Ви найгарніша пара. Саме час приймати подарунки. Щасти вам. Друзі, ви найкращі. Вам все до снаги. Ви просто створені одне для одного. Чудова вечірка. Ви ідеальна пара. Любі гості, дякую. <laughs> Всі йдіть на танцпол. Танцюємо аж до ранку. Дівчатка, чи ви готові? Подруго, ти наступна. Молодята, час для селфі. Усмішку. Я ніколи не забуду цей день. А тепер ваша черга, друзі. Тато, чи ти зі мною? Ти найкращий. Хто хоче світлину з нареченою? Не забудьте усміхнутися. Наша дівчинка подорослішала. Кайлі, будь щасливою. Я невдовзі стану мамою. Чудова новина. Вітаємо! Люба, тобі потрібно більше відпочивати. О, тобі сподобається бути мамою. Кайлі, ми повинні придбати все необхідне для малюка. І тобі потрібні вітаміни. Більше, якомога більше овочів. А ще хочу риби. Ми це купуємо. Обожнюю йогу. Суцільний релакс. Мені терміново потрібно до лікаря. Лікарю, допоможіть. Матусю, ви в надійних руках. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте дівчинку. Крихітко, ми дуже на тебе чекали. Вона така миленька, найвродливіша у світі. Доброго раночку, світе. Друзі, чи ви зі мною? Знову ти за своє помні? Мені набридло, я йду геть. Подруго, повернись. Перепрошую, але нам не по дорозі. Сподіваюся, надалі не побачимось. Але ж ми були друзями. Тепер я геть самотня.
Це вже занадто. Вас звільнено. Може, тут для мене знайдеться робота.
Oh.
Ви наш новий піаніст? Покажіть, на що здатні. О, це чудово.
Wow.
Вітаю вас, прийнято.
Yay.
Ви спите чи що? В такому разі за що я вам плачу? Вас звільнено. То йде мені шукати нову хатню робітницю.
Hmm.
Хм, а мені тут подобається. Що за шум?
Hmm.
Добрий день, пані. Чи знайдеться у вас робота для мене? Пощастило, мені саме потрібна хатня робітниця.
Yay.
Берись до роботи. Довіртеся мені. Де мені взяти їжу?
Yay.
Риболовля – чудова ідея. Простіше не буває. О, нічого не вдалося. А що як влаштувати виставу? Чи зайвого центу часом не знайдеться? Дитинко, маєш хист? Це чудово. Юху, сьогодні влаштуємо королівський обід. Клоунеса на шопінгу? Ох, я страшенно зголодніла. Агов, чи тебе не навчили ділитися?
Yay.
Готово. Я це купую. З вас п'ять доларів, панянко. Стривайте, де мої гроші? Нема грошей, нема покупок. Панянко, негайно йдіть з крамниці. Мені дуже не щастить. На сьогодні ми завершили. Побачимося завтра, Джаксе. Ха, обожнюю свою роботу. Мені найсмачнішу вечерю і покваптеся. Те, що треба. Смакота. Піци забагато не буває. А зараз спати. Зірці потрібен відпочинок. Не вірю власним очам. Трясця, ненавмисно так сталося. Прощавай, Джаксе. Ці двері для тебе зачинено.
М, маю найкращу роботу у світі. А тут що маємо? М, такий аромат. Хто тут красуня? Ова, ідеально.
Wow.
Терміново на примірювання.
No.
Ха-ха, то який я маю вигляд? О, як з обкладинки журналу. Ти що тут влаштувала? Це мої речі. Звільнено. І надалі сюди навіть не потикайся. Погляньте, як я вмію. Хто допоможе бідній артистці? Ова, дуже талановито. Люба, ти повинна виступати на великій сцені. Я згодна. В такому разі ходімо. Вперед на сцену. Помні, ти найкраща. Хм, я чую знайоме ім'я. Подруго, це ж ти. Браво! Друзі, бачу, маєте талант. На сцену негайно. Ми розпочинаємо концерт. Це успіх. Вітаю! Тепер ми зірки. Якщо поруч друзі, все вдасться. Такого ви ще не бачили. Дивіться та захоплюйтесь. Тока-бока-бум! Хі-хі, простіше не буває. Браво, ти найкраща! Помні, ти була неймовірною. Я скучив. А маю найнуднішу роботу у світі. Я назавжди залишуся сама. Пощастило їм. Ось би й мені стати щасливою. Коханий, маю ідею. Нам не завадить відпочинок.
Концерти страшенно виснажують. Хто перший до басейну? <laughs> Наздоганяй. Я кохаю тебе. Разом назавжди. Дім, любий дім. А що сьогодні на вечерю? Схоже, анічогісінько. Що? Котра година? Я ж спізнююся. І знову улюблена робота.
Yay.
Рагато, це обурливо. Тебе звільнено. Але що мені тепер вдіяти? О, знову сміття. Саме ти мені й потрібна, Люба. Берись до роботи. Завжди рада допомогти, пані. Довірте це мені. Ідеально. Це справжня магія. Тока-бока бам-барабам. Оплески нашим чарівникам. Це магія. Маю ділову пропозицію, панове. Рекламний контракт. Лише один підпис, і ви мільйонери. Хм, сьогодні вдалий день. Однак попереду важливі знімання. А ось і наші місця. Пристебнути ремені. Така гра, така грація. З вами приємно працювати, панове. Джаксе, ми заможні. І знамениті. Помні, Джаксе, лише одненький автограф. Залюбки. Я незабаром повернуся, Люба. О, тут ще сила силенна роботи. Ці зірки такі нечупари. Ох, я нічого не чіпала, вам здалося. Я Джакс, радий знайомству. А що тут робить така красуня? Чудовий вечір для романтики. Ще побачимося, красуне. Джаксе, я кохаю тебе. А ось і я, Люба. Доброго ранку, кохана. Нам час повертатися. Це була цікава подорож.
Привіт, любий доме. Чи є тут хто-небудь? Джаксе, в нас буде дитина. Чи ти впевнена? Любий, хто це? Він казав, що кохає мене. Як ти міг так вчинити? Між нами все скінчено, Джаксе. Навіть не думай повертатися. Помні, це жорстоко. То ти мешкаєш тут? Жахливе місце. О, мені зле. Почалося? Коханий, тепер ми батьки. Ха, завжди мріяв стати татком. Малюку, чи ти зголоднів? Виховання – це нескладна справа. Навіщо мені гроші, якщо немає кохання?